Всім привіт, друзі! Це я Артем. Я знову вернувся на YouTube, но при одному условии. І надіюся, я не знаю чому. Чому не було відеоролику про мотоблок. Мотоблок, к сожалению, не добре. Клиновий ремінь полетів і, ну, поламався мотоблок, но тепер все вже в нормі, як то сказати. Так що будуть відео, не переживайте, мотоблок ще не обкатаний, нічого, тому що з цього клинового ремня буде все відео. Є одна просьба для вас. Мені сказав один знайомий, я не скажу кого, що він сказав, що ну, тупо нам, ну, у мене ні одного коментаря не. Будь ласка, пишіть коментарі, я вас прошу. Якісь там любі, ну, які хочете. Будь ласка, смайлик кидайте, ви щось друге. Ну, прошу ж. А, ну, пишіть комент. Підписуйтеся ми много. Ще подивив статистику чоловіків, ну, людей і жінок. Людей, чоловіків на 75, на 72 більше, а жінок на 24 менше. Тобто 27, 74 більше чоловіків, ніж дівчат. І так, що так. А, да, купив я ще моторку, будуть по ній відео з тою виставлю. І такий міні-культиватор Кентавр на 3 кінських сили. Так що, кому буде інтересно, будь ласка, пишіть лайк. Ну, пишіть коменти, лайк, все таке. Надіюся, побачите моє теперішнє відео. Я тепер виклав. Так, там чуть-чуть перебої за звуком, но ну, це не так важливо. Все. А на цьому все. Всім пока, до зустрічі, всім хорошого дня.